Привіт, друзі! В цьому відео я покажу, як швидко та якісно помити авто власноруч. Для цього маю два засоби від бренду LESTA. Це багатофункціональний автошампунь PRO-TEC CAR і засіб для обробки скла INVISIBLE WIPERS, відомий також як антидощ. Загалом цих засобів буде достатньо, щоб не лише очистити кузов і вікна в авто, але й захистити поверхню від подальшого налипання бруду та впливу зовнішніх факторів. Нагадаю, що на каналі EpicentrK ви знайдете багато корисних порад для автовласників, тому підписуйтесь і дивіться інші відео. А за всім необхідним для обслуговування свого авто завітайте в ТЦ «Епіцентр» у відділ «Автомол». Тут ви знайдете не лише доглядову автохімію, але й мастила, розхідники, шини та багато іншого. Автошампунь LESTA PRO-TEC CAR призначений для ручного миття поверхонь автівки. Спочатку збиваємо пил. Для цього беремо відро. Далі у це ж відро розводимо приблизно 10 мл шампуню на 10 літрів води. Розмішуємо до утворення піни. Наносимо шампунь на кузов і скло м'якою губкою зверху донизу. Я використовую спеціальну мочалку від Auto Assistance. Вона гарно спінює шампунь і достатньо велика, що дозволяє швидко обробити весь кузов. Рухаємося по колу, щоб розподілити піну рівномірно. Як заявляє виробник, засіб ефективно видаляє різні забруднення і плями від комах. Він швидко висихає, не залишає слідів на кузові та надає блиск. На додачу формує захисне гідрофобне покриття, яке захищає поверхню автомобіля від впливу довкілля, солей, ультрафіолетового випромінювання. І за одну хвилину ми змиваємо все, а потім все насухо витираємо ганчіркою. Варто зауважити, що виробник не рекомендує мити цим шампунем авто, кузов якого розпечений від прямих сонячних променів. Також слід пам'ятати про правила безпеки. Уникайте потрапляння засобу в очі, а також використовуйте захисні рукавички. Як бачите, результат вельми хороший, неначе після професійної автомийки. Але для максимального ефекту я ще оброблю скло спеціальним засобом з ефектом антидощ. Ну що ж, давайте. Цей засіб наношу наступним чином. Рівномірно розпилюю його на вікна та дзеркала ззовні. Повільно розтираю сухою чистою серветкою. Як бачите, на поверхні скла утворилася така собі матова плівка.
Не треба лякатися, так і має бути. Далі ретельно все розполіровуємо. Завдяки цьому має створитися довготривале гідрофобне покриття, яке зменшить використання рідини для омивання та зносу щіток склоочисника. Виробник не рекомендує зволожувати поверхню протягом наступних 2 годин. Також засіб не можна використовувати, коли температура на дворі нижча за мінус 5 градусів, або якщо скло сильно розігрілося на сонці. Ну що ж, з миттям кузова та вікон ми завершили, все супер чисто та яскраво. А в наступному відео я розповім, як почистити текстильний та шкіряний салон в авто. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, приставайтесь, па-па!